Сьогодні поговоримо про Нікіту Хрущова, радянського лідера, який начебто запровадив в СРСР епоху відлиги, але водночас мало не привів світ до атомної війни. Росіяни його відверто зневажають, називають лисим хахлом, який буцімто сп'яну подарував Україні Крим. Хоча це і багато чого іншого про Хрущова не більше, ніж міфи.
Ця вишиванка його і так далі. Вона от з одного боку ніби була атрибутом українства, але, ну, даруйте, друзі, цей простакуватий Мефістофель, Микита Сергійович Хрущов, <laughs> я ніколи не повірю, що він мав якісь сентименти до українства.
Саме таким неоднозначним був комуністичний лідер УРСР та Радянського Союзу Микита Хрущов. І саме йому присвятив одну зі своїх пісень «Нікіта Рок» знаменитий італієць Адріано Челентано.
Caro, vai, se vuoi evitare guai, dai retta a me, non fare lo shock, a Nikita insegna un rock.
У Росії його зневажливо називають лисим хохлом. Українство Микити Хрущова – один із багатьох міфів про нього. Так, його батько жив у Юзівці, нинішній Донецьк. Так, він очолював УРСР і так, він носив вишиванки. Але українцем ніколи не був. Ні фізично, ні ментально.
Микита Хрущов народився на території Росії, хоч вважається, що це якби етнічні, що це споконвічні українські землі, але в нього взагалі-то не було українського.
Хрущов народився на Курщині, неподалік кордону з Україною у селянській родині. Ходили, однак, чутки, що його батько зовсім не селянин Сергій Хрущов, а польський поміщик Олександр Гаспицький, у якого прислужувала матір Микити. Через багато років Сталін часто використовуватиме цю історію, щоб принизити Хрущова.
У нього є вражаюча фраза в спогадах. Він каже, він називав мене польський шпіон Хрущовський.
У дитинстві Хрущов пасе свиней. Його найбільша мрія – велосипед.
З юності, там, коли його ці однолітки там пиячили і так далі, він купив собі велосипед, який зібрав гроші. Потім з батьком переїхали в Юзівку, батько, він згадував, що батько хотів кобилу його купити. От це була його мрія купити кобилу, заробити, але батько кобилу не купив.
З переїздом до Юзівки життя Хрущова змінюється. З селянина він стає робітником, слюсарем на шахтах. Одружується з красуною Єфросінією. У молодих людей народжується двоє дітей – донька та син. Тесть Хрущова – активний член соціал-демократичної партії, більшовик. Саме так, через жінку Микита вперше потрапляє в політику. Хрущов старанно попрацював над своєю біографією, прибрав звідти усе зайве. Наприклад, немає жодного фото його другої дружини Надії Горської. А ще Хрущов приховав той факт, що батько першої дружини відмазав його від армії у 1914-му, коли почалася Перша світова війна. У 1917-му в Росії лютнева революція. В Україні постає Центральна Рада. Росіянина Хрущова українська незалежність не цікавить. Він підтримує більшовиків та нову Російську імперію, радянську. Вступає до Червоної армії, воює проти Кубанської України, з 1920-го знову на Донбасі.
Лазар Каганович добре проклався до його кар'єри. Ну, а вже як Лазар Каганович був його вчителем, то <laughs> мати ілюзії щодо українофільства Хрущова неможливо.
У буремному 1920-му, коли Росія остаточно перемогла у війні з Україною, в особистому житті Хрущова стається важлива подія. Від тифу помирає його перша дружина Єфросінія. Після коротких стосунків з Надією Горською він зустрічає любов усього свого життя – українку з Холмщини Ніну Кухарчук.
Його дружина Ніна Кухарчук, його третя дружина, то вона була українкою. Вона на нього впливала, мала вплив. Він з нею прожив велике, от найдовше життя і вважають, що вона йому прищеплювала принаймні до етнографічних ознак українства, вона прищеплювала йому любов.
Цікавий факт. Понад 40 років Хрущов та Ніна Кухарчук офіційно не оформлювали своїх стосунків. Навіть у знамениту поїздку до США Микита в якості першої леді повіз свою громадянську дружину.
Вона виглядала так, може, не дуже презентабельно, особливо у літах уже коли була, звісно. Бо коли її бачиш там в Сполучених Штатах на прийнятті поруч, там, я не знаю, з тими дамами, або у Голлівуді, там, з голлівудськими <laughs> акторками, як вони були у Голлівуд, в Лос-Анджелесі їздили.
Але до цього ще дуже далеко. Хрущов починає тернистий партійний шлях. Протекцію йому з певного часу робить організатор Голодомору Лазар Каганович. Проте у якийсь момент з'ясовується пікантна деталь. У Хрущова нема вищої освіти.
І багато було людей і без вищої освіти, як от Хрущов, формально він потім вчився і так далі. Ну, це ж все втілювалося, що кухарка може управляти країною.
Хрущов їде вчитися до Москви. Якимось чином йому вдається уникнути репресій 37-го року. У 38-му він повертається в Україну уже як керівник комуністичної партії.
В 30-х роках він рапортував у Москву, щоб вони перевиконали план з репресій. В 37-му, 38-му році. Його тоді в Україну послали, щоб добити після голоду все українське. Хто цим займався? Микита Хрущов.
Я був знайомий добре з Радою Микитівною, з донькою Хрущова, з сином Сергієм Микитовичем, який мігрував до Сполучених Штатів і там працював до самої смерті. З усіх тих розмов я все розпитував. І розпитував ще тут у нас у Києві жила невістка його. Вона, це донька Леоніда, дружина Леоніда, який був льотчиком і під Сталінградом. Він зник і невідома його доля, що з ним трапилося. От. Я все їх розпитував про такі от, про риси Хрущова. Ну і кожен же розповідав по-своєму.
До речі, про сина Хрущова від першого шлюбу Леоніда. Ловелас і серцеїд, він замолоду одружився з акторкою Розою Трейвас, племінницею розстріляного ворога народу. Коли Хрущов дізнався про цей шлюб, то просто розірвав свідоцтво сина і розлучив молодят. Через багато років він випадково зустрів її і впізнав. «Ви Роза Трейвас?» – запитав Микита Хрущов. «Ні», – зухвало відповіла жінка, – «я Роза Хрущова, племінниця розстріляного вами Трейваса». Наступного дня до неї прийшло з обшуком КДБ. Жінку, щоправда, не розстріляли, а лише позбавили роботи. Леонід Хрущов встиг одружитися вдруге з киянкою Любою Сизих. Офіційної інформації про нього вкрай мало, зате легенд повно. Наприклад, про те, як п'яним він грав в госпіталі у Вільгельма Теля і з необережності вбив такого ж п'яного моряка. У 43-му, як військовий льотчик, вилетів на завдання і не повернувся. Його продовжували шукати навіть після війни. Ходили чутки, що Леонід вижив і перейшов на бік німців. Доказів цього не знайшли, але його дружину Любу таки заарештували за шпіонаж. Вона відсиділа у сталінських таборах 7 років.
І невістка розказала мені, що її посадили як німецьку шпигунку на 10 років. Я кажу, а Никита Сергеевич? А Никита Сергеевич был занят, он ничего не мог сделать. Вона розказувала, як її допитував Абакумов. Я кажу, вас били, не били? Вона каже, ні, він просто сказав, що якщо ти не підпишеш документи, то зубки у тебя вылетят, и волосики у тебя осыпятся, и ты, значит, будешь плохо выглядеть. Тобто вони шантажували її. І вона відсиділа 10 років, як німецька шпигунка. Тільки за те, що вона викладала німецьку мову.
Люба Сизих прожила 102 роки і померла в Києві у 2014-му. Їхнього з Леонідом сина віддали до дитячого будинку, а от доньку Юлію забрав на виховання Микита Хрущов. Юля не знала своїх справжніх батьків і до 16 років вважала такими саме Микиту та його дружину Ніну. Попри такі сімейні обставини, Хрущов залишається вірним Сталіну.
Ну, якщо порівняти, взяти тих інших, значить, цих рабів політичних, які слугували, ну, то ясно, що у Молотова сиділа дружина, і Молотов покірно мусив це все переживати.
Сталін не дуже серйозно ставився до Хрущова, попри все. Сталін вважав, що Хрущов не є йому ніяк не дуже серйозно. Як до виконавця, який все виконає так. Але він його не вважав своїм якимось конкурентом і так далі. Йому б в голову не могло прийти 20-й з'їзд партії потім. Він вважав Тухачевського маршала конкурентом, ще там якихось таких, якого любили жінки, якого любила армія, Берію, Лаврентія. Але не Хрущова, він люльку вибивав пару разів до голови Хрущова. Ну, але коли вибивають людині люльку до голови, то людина <laughs> потім, я не знаю, може це одна з причин 20-го з'їзду партії.
Сталін принижував усіх своїх оцих найближчих, ближнє коло так зване. Ну і відповідь на це запитання, чи принижував Сталін Хрущова, Хрущов сам дав. У нього є вражаюча фраза в спогадах, він каже: ну ви ж розумієте, ну от кажуть, що я там ображений на Сталіна, і тому я виступив з цією промовою і щось таке. Так а що мені Сталін сделал? Что мне Сталин такого сделал? Заставлял танцевать? Ну, хорошо. Член Политбюро, значит, танцую для генсека. Так. И у меня сидела только невестка.
Що він, може, йому там якісь помідори підкладали під штани, оці ці всі ці Мікояни, ці всі Ворошилов, Каганович і так далі, і так далі.
Все ж певним чином Хрущов переймається українським питанням. У 1944-му він вірить, що зможе приєднати до УРСР Холмщину, батьківщину своєї дружини Ніни Кухарчук.
От він це добре зрозумів, і для нього це було дуже важливо, що там живуть такі самі люди українського походження.
Однак Сталін пропозицію Хрущова просто ігнорує. Він уже домовився з Черчиллем про новий радянсько-польський кордон. Починається велике переселення народів – поляків з території України, українців з Польщі. Хрущов – виконавець масових депортацій.
Саме Микита Хрущов також відповідальний за штучний голод в Україні 46-47 років, репресії на Західній Україні та боротьбу з УПА. Зокрема, наголошував на необхідності публічних страт українських повстанців. У 49-му році Сталін забирає Хрущова до Москви, а в березні 53-го раптом з'ясовується – диктатор не вічний.
Сталін періодично він перетрушував своє оточення, і на момент смерті він з якоїсь там дрібної причини вирішив посадити свого багатолітнього начальника охорони Власіка. Висунулися нові молоді керівники, які просто боялися, що їх так само, як Власіка, заарештують. А він прослужив Сталіну десятки років, тобто, а вони ніхто. І в результаті утворився такий собі вакуум влади. Тобто, реально Сталін впав, це почула охорона, але охорона боялася взяти на себе відповідальність за те, щоб увірватися до кімнати всесильного вождя, який може стерти їх на порошок у будь-який момент.
Близько 22-ї у кабінет Сталіна наважилася зайти прибиральниця Матрона Петрівна. Вона застала вождя у спідній білизні, він лежав на підлозі і був непритомний, одяг просяк сечею. Охоронці почали обривати телефон, але керівник МДБ перелякано відправив їх до Берії. Та Лаврентія так і не знайшли. Він у цей момент розважався з коханками.
У цей критичний момент біля Сталіна не було лікаря. За іронією долі власного ескулапа Володимира Виноградова якраз напередодні він кинув за ґрати у так званій справі лікарів.
Справа лікарів вибухнула у січні 1953-го, всього за кілька місяців до хвороби Сталіна. За офіційним повідомленням було викрито групу лікарів, які начебто готувалися знищити керівників СРСР. Звісно, за вказівкою західних імперіалістів. Якщо уважно придивитись до прізвищ заарештованих у справі, впадає у вічі, що більшість з них – євреї. Ця справа – лише один із багатьох актів так званої боротьби з космополітизмом, а насправді державного антисемітизму в СРСР. Напередодні була справа Єврейського антифашистського комітету, сіоністська змова в органах МДБ та багато інших. Євреїв звільняли з роботи, проти них розпочалася кампанія в пресі. Причини радянського міні-холокосту у міжнародній політиці. Спочатку Сталін підтримав створення держави Ізраїль.
Сталін починає підтримувати ворога його ворога, тобто ізраїльських повстанців проти британських колонізаторів.
Доходило до кумедного. Радянський Союз передавав Ізраїлю трофейні німецькі месершміти. У повітряних боях на Близькому Сході вони протистояли літакам Єгипту, які надавали США.
Тобто ви уявляєте, в небі над Ізраїлем літає багато німецьких літаків з погано закрашеними свастиками і поверх них намальованими зірками Давида.
Але щойно ставши на ноги, Ізраїль одразу налагодив відносини і зі США, і з Британією. Невідомо, чим би закінчилась політика жорсткого антисемітизму Сталіна, якби не його раптова хвороба. Насмерть перелякані лікарі, які оглянули Сталіна, констатували у нього важкий інсульт. Обережний прогноз – пацієнт не виживе, принаймні буде недієздатним. Верхівка компартії цілодобово чергувала біля непритомного вождя в очікуванні його смерті.
Здається, Осип Мандельштам їх дуже влучно назвав стаї тонкошеїх вождей. Тобто вони були ниці перед ним і, відповідно, дуже характерно, що після його смерті вони ось як така зграя собачок, типу, в яких раптом зник наглядач, вони накинулися на ось цей спадок Сталіна.
Сталін помирав кілька днів, до нього соратники приїжджали, від'їжджали, але до нього ніхто не заходив. Це, здається, Берія казав, щоб не спішити. Вже потім, коли вони зайшли до нього, Берія страшенно перелякався, Сталін, йому здавалося, що Сталін оживає.
Нарешті увечері 5 березня 1953-го цей момент настав.
Він раптом підняв ліву руку, ніби вказуючи на щось угорі і проклинаючи усіх нас. Цей жест був сповнений погрози, і ніхто не міг сказати, на кого або на що він був спрямований. Наступної миті після останнього зусилля його душа вирвалася на волю. Світлана Аллілуєва, донька Сталіна. Спогади.
Щойно лікарі констатували смерть, як Лаврентій Берія схопився на ноги. «Хрустальов, машину!» – крикнув він своєму водієві. Берія сяяв, згадував пізніше Хрущов. Він наче регенерував і омолодився. Між оточенням Сталіна вже почалася боротьба за владу. Боротьба не на життя, а на смерть. Утім, спочатку треба було дотриматися формальностей, поховати мерця. Навіть після своєї фізичної смерті Сталін продовжував вбивати людей. Офіційне повідомлення про те, що Сталіна не стало, передали по радіо аж вранці 6 березня. Ця звістка викликала у мільйонів мешканців імперії шок та істерику. Уже за кілька годин після звістки про смерть Сталіна поблизу Красної площі вилаштувалася багатокілометрова черга попрощатися з найкривавішим вбивцею століття. Вхід в колонний зал, де виставили тіло, обмежили, тому почалася жахлива тиснява. У неї, зокрема, потрапив поет Євген Євтушенко.
Натовп перетворився на жахливий вир. Я зрозумів, що мене несуть просто на світлофор. Стовп невблаганно наближався. Раптом я побачив, що молоду дівчину штовхають просто на стовп. Її обличчя було спотворене, вона кричала, але її крики не було чути серед інших криків і стогонів. Натовп відніс мене до дівчини. Я не чув, але відчував своїм тілом, як тріскають її тендітні кістки, притиснуті до світлофора. Коли я знову подивився, дівчини не було видно. У цей момент я відчув, що наступив на щось м'яке. Це було людське тіло. Мене врятував високий зріст. Низькі люди опинялися між інших. Вони падали і гинули. Євген Євтушенко.
Померло купа людей, померло, я забув, скільки сотень, не можу зараз точно згадати. Багато хто говорив, що, допустим, я би віддала свою дочку в жертву, щоб ожив великий вождь і так далі, свого сина, своїх дітей. Це була фанатична істерія, як ми будемо жити без Сталіна. І то, що люди давилися, було таке враження, що цей Мефістофіль після смерті вирішив, що йому стало нудно. От, і він ще прихопить з собою, як єгипетські фараони, кілька сотень людей на той світ, щоб його там розважали.
Біля труни вождя несли варту його вчорашні підлеглі. Тут велася невидима, але дуже важлива боротьба. Хто буде ближче до схололого тіла? Це не спойлер, бо ми вже знаємо, що врешті переміг Хрущов. Але на початку найближчим до перемоги був інший радянський лідер – Лаврентій Берія. Деталі вже у наступному випуску. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!